65 рік в ІТ – це тільки початок. У листопаді кафедра ПІІТУ святкує 61 рік з дня заснування. 1964 рік професор Арег Дабагян і Володимир Сергєєв створили кафедру для підготовки інженерів у сфері автоматичного управління рухом. Тут першими в країні почали вивчати програмування з першого семестру. Історія, з якої все почалося, майбутнє, яке ми створюємо щодня. Понад 15 років готуємо фахівців англійською мовою, реалізуємо навчання за 2 сучасними напрямами: інженерія програмного забезпечення та комп'ютерні науки. Використовуємо сучасні формати навчання, проектне навчання та магістратуру з практикою. Працюємо з університетами з 7 країн Європи, учасники міжнародного проекту «Мастіс». Наші випускники в IT-компаніях з топу Google, Facebook, Siemens та інші. Наші викладачі – це не тільки теорія, вони самі працюють у сфері IT. Кафедра ПІІТУ – це місце, де знання зустрічаються з практикою, а студенти – з майбутнім.